Психотерапевтична п'ятихвилинка.
В одному з попередніх випусків ми говорили про депресивний розлад. Нагадаю, що до класичних ознак депресії відносять знижений фон настрою, ангедонію, знижену моторну та розумову активність. Ці симптоми мають зберігатися протягом більш ніж двох тижнів. Однак бувають випадки, коли емоційні ознаки депресії відсутні. Проте депресія все ж таки є. Як це може бути та що таке так звана маскована депресія? Сьогодні будемо говорити саме про це. Маскована депресія – це різновид депресії, що характеризується наступними ознаками, які мають насторожити та звернути увагу саме на ментальне здоров'я. Отже, ви помічаєте фізичні зміни та соматичні симптоми, тобто симптоми, пов'язані з вашим тілом, які при зверненні до лікаря не можуть бути пов'язані з розладами та захворюваннями. Тобто фізично ви здорові, це підтвердив лікар та обстеження. Симптоми, які спонукали звернутися до лікаря, нестабільні та постійно змінюються, охоплюючи багато органів та систем. Розлади шлунка, сип, головний біль, болі в спині, болі в суглобах, зміна ваги, проблеми зі сном та багато-багато інших варіантів. До того ж, це можуть бути прояви залежної поведінки, регулярне вживання алкоголю, надмірне паління, цікавість до психоактивних речовин, зміни настрою та звичного ставлення до життя. Особливо це помітно у колективі, особистих відносинах та соціальній активності. Вам можуть сказати про це близькі або колеги, мов би то ви змінилися. Сезонність зміни стану як фізичного, так і ментального. Погіршення відмічаються восени та навесні, а ось взимку та влітку суб'єктивно ви почуваєтеся краще. Також стан суб'єктивно змінюється в залежності від пори дня. Ви відчуваєте себе гірше зранку. До вечора стає краще. Це теж одна з цікавих характеристик маскованої депресії, яка особливо звертає на себе увагу. Маскована депресія, тим не менш, залишається повноцінним розладом ментального здоров'я, хоч і зовні ніби й не стосується його безпосередньо. Саме тому лікування маскованої депресії здійснює лікар-психіатр та психотерапевт. Основою такого лікування є медикаменти, а точніше антидепресанти.
Психотерапевтична робота у випадку маскованої депресії спрямована на визначення глибинних механізмів її виникнення, визначення та їх коригування. Ці механізми у поєднанні з порушеннями обміну біологічно активних речовин, що відповідають за настрій, і формує цей розлад. Серед основних причин, які мають значення для розвитку маскованої депресії, більшість спеціалістів звертають увагу на тенденцію пригнічувати емоції, яка часто формується в родині під впливом заборони на емоційне життя. Вплив також має досвід ранніх, так званих довербальних травм, коли ще немає можливості відреагувати події навколишнього середовища ніяким іншим способом, окрім як тілесно, бо мова не сформована. Так зване заморожене горювання часто теж може бути фактором ризику маскованої депресії. Важливо пам'ятати, звернення за кваліфікованою компетентною допомогою – основа повернення до гарної якості життя. Піклуватися про ментальне здоров'я – це просто і надзвичайно важливо. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.